Якщо ти шукаєш якісний, але бюджетний налобний ліхтар, торгівельна марка TITANUM, модель H11. Іде ось в такому блістерному пакуванні. Максимальна яскравість даного ліхтаря 400 Lm. Ось так буде виглядати сам ліхтар. Кабель для зарядки USB-A на Type-C. Ремінець для кріплення налоба. Також йде в комплекті. І ось так буде виглядати сам ліхтар. Бачимо, що акумулятор у нього на 500 мАч, це зазначено в принципі на самому корпусі. Type-C роз'єм для зарядки самого ліхтаря. Значить, що у нас ще здесь бачимо? Бачимо клавішу вмикання-вимикання. Перший режим 400 Lm яскравості, матричний світлодіод, ширококутне освітлення. Максимально і зручно, комфортно буде використовувати в повсякденному використанні. Перший режим, другий режим яскравості це 100 Lm і режим стробоскопу. Даний ліхтар має гарантію 1 рік. Максимально зручний, максимально компактний та бюджетний, з великою вбудованою батареєю. По заявці виробника може пропрацювати 1,5 години. Це в максимальній яскравості і 1 годину 50 хвилин при мінімальній яскравості. Замовити даний ліхтар можна буде у нас на сайті, посилання буде закріплено в опису до відео.